Кожен пам'ятає своє перше кохання. Я його не тільки пам'ятаю, воно пройшло зі мною до теперішнього часу, крізь безліч років і залишилося таким само яскравим, як і було на самому початку. День нашого знайомства я не забуду ніколи. Цю дівчинку звуть Карина, і познайомилися ми з нею ще в дитячому садочку, коли мати привела мене до групи і залишила на піклування двох бабусь-виховательок. І я, як і будь-яка дитина в такій ситуації, почав панікувати і рюмсати, з думкою про те, що мати залишила мене тут назавжди. Виховательки, звичайно ж, намагалися мене заспокоїти, але я не вірив незнайомим людям, так мене навчили батьки. Ридав я до того моменту, поки Карина не підійшла до мене і не обійняла, а мій ніс не залоскотав її пухнастий бант, і мені чомусь стало так тепло та затишно. Ми потоваришували, сиділи поруч на обіді і дулися на кухарку, яка знову приготувала какао, в якому плавали пластівці молочної піни. Але зрозумів я, що люблю її у той момент, коли вона загубила свого улюбленого плюшового кошеня десь на території садочку. І з великими, світлокарами і повними сліз очима вона прибігла до мене і стала просити про допомогу. Як я міг їй відмовити? Через довгі півгодини пошуку, які нам виділяли на прогулянку, не дивлячись на те, що усі хлопці звали мене грати в м'яча та в квача, я все ж таки знайшов іграшку і відніс її Карині. Вона знову обійняла мене, міцно-міцно, а на моєму плечі залишився мокрий слід від сліз, але це були сльози радості і подяки, і саме в той момент я зрозумів, що кохаю її. Я хотів, щоб її очі завжди світилися так само, як і в той момент, і намагався робити для цього усе, що в моїх силах. Після дитячого садочку ми потрапили в одну школу, але в різні класи. І ви гадаєте, що наші шляхи розійшлися? Звичайно ж ні. Я не збирався залишати її в суспільстві інших хлопців. Після істерик та упрашування батьків мене все ж таки перевели в її клас. І вона, на моє щастя, цьому дуже зраділа. І з того дня ми сиділи за однією партою.
Йшли роки, ми зростали, але я не змінювався. Я був її тінню, завжди доглядав за нею, оберігаючи її від негараздів. Вона не змінювалась також, і її ставлення до мене залишалося чисто дружнім, що не могло мене не засмучувати. Хоча чому я дивуюся, я жодного разу відкрито не запропонував їй зустрічатися. І ось, після закінчення школи, доля все ж таки вирішила нас розлучити. Після одинадцятого класу я пішов вчитися на агронома, а вона вступила до технікуму, в якому навчалася на бухгалтера, але все одно я не збирався з нею просто так розлучатися. Можливо, це викличе у вас посмішку і непорозуміння, а можливо і взагалі огиду, але я вирішив купити собі бінокль для того, щоб стежити за нею зі своєї спальні. Її вікно було напроти мого в сусідньому будинку. Так, ви, звичайно, можете назвати мене хворим виродком, але у мене просто не було іншого вибору. Вона все частіше йшла без мене в компанію своїх одногрупниць та одногрупників. І мені нічого не залишалося робити, окрім таращитися на неї через бінокль, поки вона спить. Сам себе я виправдовував тим, що вважаю себе її охоронцем, і просто стежив, щоб до неї в вікно не заліз якийсь маньяк. В одну з липневих ночей, в той час, коли місяць світить яскраво настільки, що мені було видно все, що відбувається в її кімнаті, я помітив в дальньому кутку її кімнати якийсь рух. Спочатку я прийняв його за протяг, який проникав у навстіж відкрите вікно, і ворошив рушник, який вона залишила після ванної. Але рухи були занадто смиканими, різкими та хаотичними. Я придивився і в кутку побачив жінку, яка була одягнена в чорний довгий одяг, з дуже блідою шкірою і запаленими червоними очима. Вона стояла на місці, але руки і ноги її звивалися і тряслися в якомусь дивному танці, і вона не зводила очей з Карини. Я стояв в шоці, не знаючи, що робити. У моїй голові було занадто багато думок, але не за одну з них я не міг вчепитися. Хто це? Як вона потрапила в кімнату? Чому вона так виглядає і рухається? Але через секунду сталося щось більш дивне. Жінка повільно підійшла до Карини і почала нюхати її. Нюхала її волосся, нюхала ковдру і капці, які стояли біля ліжка. І потім вирвала жмут волосся з голови сплячої Карини, сіла на коліна і засунула його собі до рота. І з закатаними від задоволення очима почала жувати локон. Обличчя Карини не змінилося, вона мирно спала в той самий час, як поруч з нею творилося таке. Я вже збирався їй зателефонувати та розбудити, але передумав. Я не знав, що ця жінка зробить з нею, якщо побачить, що Карина прокинеться.
Це тривало близько п'яти хвилин, і після цього жінка прийшла назад, в той самий кут, з якого з'явилася, і розчинилася в темряві. Мої руки, які вже затерпли від того, що я тримав бінокль, безвольно впали на підвіконня, і я відчув, як по моєму лобі котяться великі краплі поту. Коли я ліг в ліжко, то я не міг заснути, бо не знав, що робити. Як мені розповісти Карині про те, що відбувається? Зателефонувати і сказати: «А, привіт, Каріна, я в твоє вікно в бінокль дивлюся ночами. У тебе там з кутка вийшла жінка і вирвала твоє волосся та жерла його». Ні, мені здається, що це буде наша остання розмова. Цілий день занурений в роздуми, я зважував усі за та проти. Я думав, як їй розповісти про те, що відбувається, але так і не придумав, що сказати. Я просто почав чекати. На наступну ніч, після того, як Карина занурилася в сон, в кутку приблизно в той самий час, як і вчора, з'явився якийсь дивний старий, з довгою бородою в такому ж чорному одязі, в якому була й жінка. Рухався він точно в такому ж шаленому танці, але коли він підійшов до Карини, він не став її нюхати, він став облизувати їй пальці на ногах і руках, покусуючи і залишаючи криваві рани, обгризаючи їй нігті. Він звивався, кружляв навколо неї, насолоджувався кожною своєю дією. Я не втримався і взяв телефон, щоб набрати Карину, але тут побачив погляд, який був спрямований прямісінько на мене. Цей старий. Він дивився на мене божевільними і повними ненависті очима. З куточків його рта стікала кров та слина. Він не відводив від мене погляду. Потім він посміхнувся, підвівся і вирушив туди, звідки прийшов, і просто розчинився в темряві. У моїй голові промайнула думка, що я переміг. Я змусив цього дивного старого піти, але чому він посміхався? Весь наступний день я намагався додзвонитися Карині, але в бінокль я бачив, що вона скидає виклики, просто сидить і дивиться в той куток, а в кінці вона просто взяла і викинула свій телефон у вікно. Я пішов до неї, але двері вона не відчиняла. Вона була немов в трансі, як лялька, яку кинули на ліжко. Я стежив за нею цілий день, але її активність обмежувалася тільки скиданням моїх дзвінків. Вона просто дивилася в той кут. Коли стемніло, вона впала на бік, не накриваючись ковдрою, і закрила очі. А приблизно через двадцять хвилин я побачив, що в кутку стоїть Карина.
Це була її точна копія, але з великими чорними колами навколо запалених очей і блідою шкірою, яка в той темний вечір світилася в тьмяних променях місяця. Все повторювалось, і танець, і різкі рухи. Але в цю ніч та Карина, яка прийшла з темного кутка, спочатку подивилася на мене, а потім просто лягла і обійняла мою Карину. Я не бачив, що вона підводилася та виходила. Усю ніч вони пролежали разом, не рухаючись. А на ранок встала тільки одна з них, і ліжко виявилося порожнім. Що відбувається? Я ж не спускав з неї очей і всю ніч стежив. Яка Карина зараз ходить по квартирі? Я це зрозумів, коли на мій телефон прийшло повідомлення з її номера. Не варто тобі було на це дивитися. Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Допоможи автору поширити український контент своєю вподобайкою, підпискою та коментарем.